А так працює найстаріше діюче підприємство України «Соливарня» в Дрогобичі. Воно також є одним з найстаріших в Східній Європі, якщо ви цього не знали. Це державне підприємство, основна діяльність якого – добування солі. І вперше згадка про сіль з Дрогобича зазначається аж в тисяча триста дев'яностому році. І протягом століть розквіту міста сприяла саме соливарня. Сюди за сіллю прибували чумаки з різних регіонів України, а зараз сюди за екскурсіями прибувають люди з різних куточків країни, щоб спробувати цю легендарну сіль на смак і побачити, як здійснюється її видобуток. О, тут екшен починається вже у нас. Екшен. Горить, все палає, виварюється. О! Дасте попробувати.
Та, звісно.
Солі попробуй.
Солона.
<laughs> Неймовірно солодка. Як туристичний об'єкт, соливарня працює лише з дві тисячі дев'ятнадцятого року, і сіль з Дрогобича – це вже бренд. Потрапити сюди можна лише замовивши екскурсію, і кількість людей інколи досить велика, а екскурсію тут проводять дуже цікаво. Сам процес виробництва солі поділяється на декілька етапів. Спочатку насосом дістають розсіл, потім іде відстоювання солі, потім цього відбувається випаровування, потім іде подрібнення солі до товарного вигляду і нарешті упаковка. І це все розсіл, чи як називається, да? О. А ще тут знімали один з епізодів фільму «Довбуш». А більше довгих відео шукайте на ютуб-каналі LAVROMANDRY.